Медичні профілактичні огляди дітей проводяться педіатром, з яким укладено декларацію.
Наразі немає потреби записуватися до усіх лікарів-спеціалістів, проходити усі можливі обстеження. Достатньо звернутися до свого педіатра. Для вступу у будь-який навчальний заклад достатньо отримати єдину уніфіковану довідку нуль вісімдесят шість дріб О, ось так вона виглядає, яка включає дані дитини і всі обстеження, які вона пройшла в даному закладі.
Влітку, особливо перед початком навчального року, кількість відвідувачів дитячої поліклініки дещо зростає. Здебільшого через те, що батьки йдуть у відпустку та мають більше вільного часу. Але, як кажуть лікарі, зробити плановий профілактичний медогляд можна і у січні-лютому.
Так як і весною, і влітку ми бачимо скупчення людей, ми бачимо багато дуже пацієнтів, тому найідеальніший час для проходження такого медичного огляду саме січень і лютий.
Якщо лікар-педіатр вважає за потрібне, він може призначити додаткові обстеження, в тому числі скерувати до вузьких спеціалістів.
Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі та кров на цукор, які здаються наче серце, голодними приходить дитина до поліклініки. Це займає там, від п'ятнадцяти до півгодини, в залежності від того, наскільки велика черга в поліклініці. Є додаткові обстеження у вузьких спеціалістів, наприклад, таких як хірург, невролог, офтальмолог, лор, гастроентеролог. Таке обстеження може займати від тижня до двох.
Наявність цілого ряду захворювань можна встановити тільки після діагностичних процедур та обстежень. Тому, щоб запобігти розвитку хвороб та переходу їх в хронічну форму, батькам треба прислуховуватися до скарг дитини та до порад медиків і відноситися до профілактичних оглядів не як до фіктивної процедури, а як до можливості впевнитися, що ваша донька або син здорові.